Що ж, доброго дня, шановні радіослухачі.
<clears throat>
Це Олександр Балбус і, як ви бачите, сьогодні з нами в гостях Оля Цибульська в нашій рубриці «Інтерв'ю». Привіт, Оля, привіт, вітання в нашому прекрасному стильному жовто-блакитному радіо, на нашому радіо, в нашій стильній жовто-блакитній студії. Щиро раді бачити вас.
Привіт, і я рада вас бачити. Дякую за запрошення. Для мене завжди можливість поспілкуватися ще більшою кількістю людей, обмінятися чимось теплим, гарним, а ще й з жовто-блакитним стягом і настроєм. Це дуже класно. Так що дякую, рада вас читати, чути, бачити, слухати, дивитися. Клас.
Дуже навзаєм. Перш за все, хочемо привітати всією командою з твоєю прем'єрою. У тебе відбулася нещодавно крута прем'єра, і, власне, чому ми сьогодні тут і зібралися. Наша рубрика називається «Інтерв'ю прем'єр», і ми тут спілкуємося з зірковими гостями про їхню творчість, про нові треки, про нові плани і все, що пов'язано з зірковим життям. Отож, розкажи, будь ласка, перш за все, як ти себе почуваєш під час війни в Україні, як це, можливо, впливає на творчість і як конвертується в все-таки позитивні треки, які в основному в тебе виходять?
Як я себе почуваю, та як усі, напевно, я не здивую тебе цією відповіддю, тому що страшні події відбуваються щодня, кожної години, і ти це усвідомлюєш, тому що ти розумієш, що ти не маленька дівчинка, ти не дитина, ти доросла жінка в найкращі роки свого життя і все те, що відбувається, і враховуючи всю мою емпатію, яку я маю з самого малку, я дуже добре відчуваю людей своїх і те, що вони відчувають і на вулицях, і в супермаркетах, і на концертних майданчиках, так? Тому я тримаюся, відчуваю себе потрібною. Ти знаєш, на початку повномасштабного вторгнення мені здавалося, що музика не потрібна, особливо моя, так? Бо вона така завжди була з кольором позитиву, гарного настрою. І мені здавалося, що нікому вона не буде потрібна. Та й я, чесно кажучи, не мала сил на музику і не мала сил ні на що. Як будь-яка нормальна жива людина, як мама маленького сина, як дружина, як українка. Але сьогодні, зустрічаючись з людьми на концертах, на благодійних концертах, на концертах в госпіталях, в військових частинах, просто в концертних залах, я розумію, що людям дуже хочеться за щось вчепитися, за якусь надію. І я кажу, що я артистка, я дуже по-особливому ставлюся до своєї професії, бо для мене якраз таки оце те, що ти казав, що там зіркове життя, я взагалі не граюся в зірку, ніколи в неї не гралася. Для мене артист – це людина, яка транслює, що відбувається в душі, так, зчитує час, зчитує якісь, можливо, запити від людей, які вони надсилають в космос, і просто разом з людьми проживає це. Тому я почуваюся сьогодні потрібною, я почуваюся сьогодні навіть щасливою, як би дивно це не звучало, тому що я відчуваю, що я на своєму місці і що професія, дана мені Богом, вона не просто впала мені, знаєш, з небес, а це дійсно ремесло, яким треба займатися, від якого я відчуваю і користь, і результат, і неймовірне щастя.
Чудово, дякую за відповідь. Хочу зробити теж ще один комплімент творчий, що дійсно пісні в тебе зазвичай позитивні. І саме чому я так почав з такого питання про війни, тому що це актуально, просто нагадуємо багатьом нашим слухачам, особливо тут далеко за океаном, що війна все-таки продовжується, тому що є відчуття таке, мабуть, і в Україні, і вже за кордоном, відчуття звички, але все-таки ми хочемо нагадати, що війна продовжується, і в даному випадку твої пісні, вони є як хорошим таким бальзамом, балансуючою пігулкою між цим всім негативом, цими бідами. І крапелька оцього позитиву твоїх пісень, вона лікує, я впевнений. Тому особиста подяка тобі за те, що ти робиш такі класні треки і несеш людям таку класну, круту, позитивну творчість. Вертаємося до...
Дякую. Ти знаєш,
Так.
я перепрошую, ми 2 тижні тому грали концерт, ми збирали на кісткові протези для військових. І я в якийсь момент вийшла в зал уже і кажу: слухайте, а що ви хочете? Ну, люди просили на біс, і я кажу, що ще ви хочете ліричної пісні, якоїсь там затяжної? Це вони кажуть, ні, дай нам якусь таку життєрадісну, так? Коли в госпіталях, я пам'ятаю перші рази, коли ти заходиш до військових, і ми починали співати під гітару якусь таку затужну народну пісню, я пам'ятаю хлопців, які казали, а можна щось таке життєстверджуюче, так? Тобто це не означає, що треба робити вигляд, що нічого не відбувається, що я про те, що треба танцювати на столах чи радіти без причини. Ні, але я не можу допомогти усім, знаєш, але от тим виступом чи тією музикою, якщо я можу дати людині можливість на 3 хвилини якось просто купатися в якісь емоції і згадати, яким щасливим ти був колись і яким щасливим ти будеш в майбутньому, то значить все не просто так. І я дуже тішуся, коли музика допомагає. І згадай цю історичну подію, так, коли Щедрик повезли по всьому світу, так само, так, наш хор, як вони під час страшних подій в Україні транслювали, що в нас є культура, що в нас є музика, що ми продовжуємо співати, продовжуємо веселитися, продовжуємо жити, а оце найбільше не може пережити наш ворог, що б він не робив, ми далі життєствердно йдемо до своєї мети, до своєї перемоги.
Це факт. Так, ми сильна нація і будемо далі рухатись вперед. Оля, вертаємося до творчості все-таки. Це інтерв'ю прем'єр на URC Radio, і сьогодні поспілкуємося про твої пісні і, власне, про пісню «Сарабанда». Це такі, в тебе останнім часом я спостерігаю дуже цікаві такі тематичні, якісь латиноамериканські, в деякій мірі такі з латинськими ритмами пісні, регатон, якась самба, чача, румба. Звідки це все йде? Де ти береш натхнення на такі пісні і на таку цікаву оригінальну творчість?
Ну, мої музиканти жартують, що я Оля Ламбада, <laughs> тому що мені дійсно подобається регетон, мені подобається цей ритм, мені подобається ця музика, тому що вона, напевно, пробуджує якийсь певний вогонь, так, внутрішній. Він заставляє цей вогонь рухатися тебе в ритмах землі, в ритмах природи, яких дуже багато навколо нас. З приводу сарабанди я дуже тішуся, що, по-перше, ти гарно і правильно вимовляєш назву цієї пісні, тому що не всім то вдається, це, певно, досвід і професіоналізм.
Я колись просто грав такі твори в музичній школі ще на фортепіано, то мені це дуже знайомо.
А, ну тоді, Бог карав тебе сольфеджіо, та, я зрозуміла.
Так.
Так, тому ти добре знаєшся, та, і любив, напевно, Генделя, і слухав його класичну сарабанду, і все. А загалом я маю захоплення, я вивчаю культури, етніки різних народів, тому що мені здається, що це база для всієї музики від Абба до сьогоднішнього дня, так, що це дуже великий кладязь культури, я не знаю, натхнення і всього. І я читала про сарабанду на початку в Іспанії. Сарабанда – це був танець, під який збирали врожай. Це був благодатний танець, подяка богам за те, що він цього року дав що їсти, дав що пити. Ось. Потім це стала така траурна конфесія, трагічна, під яку прощалися з людьми, але такі молоді, файні хлопи, як ти, і як я, такі дівчата, бавилися. І вони під той ритм трагічної музики придумували хтиві дуже слова. І танцювали хтиві танці, за що їм прилітало, їх відловлювали і дуже карали там.
Клас.
І закривали в'язницю, і сварили, і привселюдно. Але глобально вони хотіли показати, що любов заборонена, але її хочуть всі. Тому «Сарабанда» – це пісня для мене про заборонене кохання. Вона була написана ще в 19-му році, і вона лежала і чекала, напевно, якогось такого передвесняного настрою. А можливо, усвідомлення досить дорослої дівчинки, як я себе називаю, що дуже часто твоє щастя, воно пливе на сльозах іншої жінки, так, або на сльозах іншого чоловіка. Бо коли двоє щасливі, то третій хтось почувається як в трикутнику, або тупим, або йому дуже сильно болить. Але це життя, і для мене
Це винесемо на... Sorry, напевно, затримочка є. Кажу, цю фразу ми можемо винести на highlight, знаєш, це круто сказано. <laughs> В трикутнику або один хтось тупий, або...
та, або нещасний, так.
І це, ну, це така штука, але це життя, бо я для себе не категоризую життя чорним-білим, воно для мене має різні відтінки. І я розумію, що буває по-всякому. І особливо зараз, в час війни, дуже багато пар розлучаються і дуже багато пар знаходять одне одного. Бо, напевно, любов, особливо зараз, коли смерть дихає нам в спину, це те почуття, яке найбільше дає тобі відчувати себе живим. І я за те, щоб бути чесним з собою чи чесною з собою. Якщо ви зустріли справжнє кохання, то за нього треба боротися. Чого б це не вартувало і як би на вас не дивилися люди.
Скажи, будь ласка, чому саме ця пісня про зраду та коханок? Це, власне, досвід чи спостереження, з чим це пов'язано? Тематика.
Бляха, які коханки? Ти ж... Я взагалі не про коханок. <laughs> Мені казали, ти пишеш пісні про себе. Я кажу, я пишу пісні про життя, про різні історії. Я б, наприклад, себе в амплуа коханки не могла уявити.
Це факт. Про реальність.
Так, про реальність. Я б себе в амплуа коханки не могла б уявити, тому що, ну, я б в черзі за пісюном, як кажуть, не стояла. Я з тих жінок, які бачать своє і не бачать перешкод. І були люди, які, наприклад, під час релізу і у відео навпаки побачили кохання між жінками. Тобто кохання якесь неправильне, не те, що неправильне, а нетривіальне, напевно, знаєш, неправильне для соціуму, можливо, для якогось оточення.
Угу.
Здавалося б, треба так, а ти зовсім інакше хочеш. І я вважаю, що любов має право існувати в будь-яких проявах, і кожна людина має право кохати того, кого хоче, скільки хоче, як хоче. І це справа тільки серця, тільки щастя і тільки справжніх почуттів. Тому кожен читає для себе цю історію по-своєму, знаєш. Коханка бачить там себе, дружина бачить там себе, чоловіки, які закохались, бачать себе, жінки теж. Пара, яка, можливо, була довго разом, потім розлучилася і знову зрозуміла, що не можуть одне без одного, то так само слухають цю пісню і знімають відео, до речі, мені з авто, там, де співають «Закохалася, то не тікай». Бо дуже часто ми від себе тікаємо. Я не знаю, скільки тобі років, скільки тобі років, а ну скажи мені.
38. Ну, я думаю,
А, ну то диви. Ми з тобою однолітки.
так.
То ми з тобою вже в тому віці, коли страшно не секс, а страшно закохатися, знаєш? Бо це означає бути беззахисним, бо це означає бути надто відвертим, надто відкритим, надто щирим, надто слабким в якихось моментах.
Наївним.
Та, а люди в дорослому такому віці, як ми з тобою, дуже часто бояться цих почуттів.
Згідний. Знаєш, мені згадалася пісня на цю тематику, про яку, власне, твоя пісня, напевно, і мені згадалась пісня Ірини Білик «Одинока», ні, чи «Ти мій», «Ти мій» згадав. Назву пісні це «Ти мій», вона мені сьогодні подзвонила і так далі.
Мгм.
Тобто подібна тематика, але пісня така романтична, але теж досить глибокий зміст. Таке легесеньке відхилення, але на тематику. Скажи, будь ласка, хто тобі пише пісні? Ти сама пишеш, чи в тебе є команда людей, хто допомагає тобі писати слова, музику? Звичайно, що продюсери музичні, це окрема якби ланка, але, власне, як народжуються твої пісні?
А я пишу сама і тексти, і музику. В мене був період в житті, коли мені здавалося, що я не можу цього робити. Я дуже боялася показувати свої тексти, свої мелодії, свої демки. Мені здавалося завжди, що хтось крутіший, хтось талановитіший, хтось професійніший. І в мене був навіть досвід, коли я купувала пісні, але зазвичай ті пісні лишалися або десь в столі, або вони не ставали хітами, бо вони не потрапляли людям в серце. І потім я зрозуміла, і зараз досвід показує, що ті пісні, які я написала, які я співаю, які я відчуваю, вони якраз таки подобаються людям. Тому так, пишу музику і тексти я, і навіть я перестала боятися писати і показувати свою творчість. Я, до речі, хочу, щоб мене зараз почули люди, які, можливо, теж мають якусь таку мрію, все життя хотіли б творити, так, але постійно соромляться, постійно думають, що щось не так, що треба довчитися, докрутити, ще щось. Я так боялася і з книгою, знаєш, і в результаті нарешті минулого року видала свою книгу. Хоча це була дитяча мрія, і здавалося б, від дитинства до 38 років вже могла б знайти проміжок. У мене так в житті з'явилися парфуми мої, там вже багато років тому, які я теж мріяла зробити, але соромилася про це говорити. Тому не бійтеся себе, пишайтеся собою. Ідеальних людей немає, і тому ми і люди, бо ми не ідеальні. В цьому найбільший кайф.
Це круто, так, я погоджуюсь з тобою, що творити потрібно, якщо воно в вас сидить, потрібно завжди це показувати, не боятися. Це, я погоджуюсь з тобою, що це проходить, напевно, з досвідом, приходить з досвідом, тому що я теж в своєму житті проходив такий етап, коли я ще працював в Києві, в основному студійною роботою займався, і в мене був комплекс того, що мої пісні якісь складні, мої пісні там нікому не потрібні і так далі. А зараз я просто творю для себе і нікому нічого не доказую. <laughs>
Так. Це важливо. Я завжди кажу, ти знаєш, хтось там мене любили питати, а кого ви з конкурентів, кого ви з артистів вважаєте своїми конкурентами, а з ким ви змагаєтеся?
Стандартні запитання.
Це я кажу, ви розумієте, я не тягаюся ні з ким, і це не просто вираз, та, чи слова, красива фраза, якою треба ще гуляти в інтерв'ю. Ні, я просто, нехай в залі буде 3 слухачі, але вони мої. От прийдуть люди, яким реально ця музика подобається, яким я подобаюся як людина. І ми так кайфанемо з цим квартетом. Ми переживаємо такі класні емоції, і мені буде що людям дати. І я зворотньо отримую. Я за якість, а не за кількість. Бо мені здається, що в цьому весь сенс. Напевно, в даний момент життя так точно.
Оля, я думаю, що передостаннє запитання. Розкажи, будь ласка, в яких цікавих проєктах зараз приймаєш участь, чи, можливо, плануєш якісь цікаві колаборації, власне, ось таке творче відхилення.
Так, ми готуємося до нового релізу пісні. Люди вибрали пісню, я показувала демки, які я написала, і мої підписники в Instagram. До речі, хто не підписаний, майте совість, підпишіться. І в TikTok обрали пісню.
Зрозуміли, слухачі URC Radio, майте совість.
Ми зараз...
Якщо слухаєте стильні, позитивні, класні пісні Олі Полякової, вибачаюсь, заговорився.
Що? Ти знаєш, от дивися, пісня про кохана, був
Олічка, все, це мені ляпас віртуальний. Заговорився, бачиш.
Та, ні, заговорилася.
Олі Цибульської.
Я молодша.
Оля Цибульська надзвичайно оригінальна, стильна, ламбадна співачка, сарабандна виконавиця в нашому ефірі сьогодні. І якщо ви не підписані ще на її Instagram, не на Олі Поляковій, на Олі Цибульської, обов'язково треба підписатися. <laughs>
Хай пише, це дуже прикольно. Дивись, пісню, ми готуємося до релізу. Завтра ми з тобою сьогодні зустрічаємося напередодні презентації моєї книги в Києві, так, такої для ЗМІ, для журналістів, закритої презентації. Але книжка «Цвіти. Як полюбити те, що в дзеркалі», вона, до речі, де вона? Зараз я покажу. Якщо...
Я думаю, що нам окремий подкаст придеться записати, щоб поговорити про цю книгу.
О, дивись. Так. Ось моя книга про любов до себе, як полюбити те, що в дзеркалі, яку я писала з великою любов'ю, з великим натхненням. Вона увійшла у п'ятірку найкращих книг про ментальне здоров'я сьогодні. Її читають дівчата і читають хлопці, хоча мені здається, то більше жіноча література. І книга дуже подобається читачкам, що мене тішить, тому я збираюся поїхати у такий тур, зустріч із читачами, так, щоб обмінятися думками, обмінятися натхненням, обмінятися якоюсь енергією. Найближчим часом у мене буде два благодійних концерти, один для військових, не можу казати де, не можу казати для кого, постфактум зможу розказати і поділитися, де це буде і для кого.
Звісно.
І буде концерт для дітей завтра так само в першій половині дня для дітей, які втратили батьків на цій війні, теж такий підтримуючий, благодійний, великий. Є благодійна ініціатива «Врятуй красу», про яку я хочу сказати і не втомлююсь сказати, амбасадором якої я є на даний момент, амбасадором конкретної дівчинки Ані. Ця благодійна ініціатива займається відновленням зовнішності людей, які постраждали після війни. Ані 19 років, вона з Сєвєродонецька, в Дніпрі, в день її народження в її квартиру, в момент, коли вона приймала вітання по телефону, прилетіла ракета.
І понівечили її життя, її обличчя, але українські лікарі і люди, яким не все одно, допомагають відновити, реставрувати зовнішність. Тому я звертаюся, якщо хтось з ваших рідних, близьких, друзів, знайомих постраждав і думає, що зовнішність не на часі, насправді це велика психологічна і фізична травма, звертайтесь, будь ласка, абсолютно безкоштовно, ми допоможемо. Це відбувається з Анією, можна і в мене на сторінці подивитися, як це відбувається, і ми допоможемо. Якщо це можна врятувати, лікарі беруться за надскладні випадки, але це відбувається. А там далі я боюся щось планувати, ти знаєш, ну далі місяця, тому що ми живемо в такий час, що хочеш насмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Тому працюємо, робимо все, що можемо, кожен на своєму місці, віримо в перемогу, донатимо, я не втомлююся це казати, так? І я дуже чекаю тих людей, які ще не приходили на мій концерт, якось зустрітися на концерті, обійнятися і поспівати гарних пісень.
Похідне питаннячко невеличке. А звідки беруться сили, енергія, натхнення на всі ці вчинки, які ти робиш? Тобто ти пишеш пісні, ти є мамою, ти волонтериш, ти пишеш книгу. І ще багато, я розумію, напрямків ти освоюєш і контролюєш. Енергія, джерело енергії і натхнення твоє.
Для мене життя має надвелику ціну і часто найдорожчі гроші для мене, найцінніші. Я дуже хочу змалку не профукати своє життя, бо я вірю, що кожна людина народжується не просто так. І коли ти робиш щось, коли ти матеріалізуєш свої мрії, свої дитячі фантазії, ти відчуваєш себе живим. Живим значить щасливим. Мені дуже пощастило народитися в надскладний час, але в найкращій країні на землі, в Україні. І я дуже хочу, щоб в старості, коли в мене поруч буде молодий коханець, масажувати мені ноги і читати мою книжку вголос, я могла згадати 1001 цікавих історій, які я прожила, концертів, які я відспівала, і людей, яких я змогла обійняти. Я впевнена, що наша з тобою розмова теж буде в числі цих приємних і класних спогадів.
Абсолютно, дуже приємно вже спілкуватися, відчувати твій вайб. Я нагадую, друзі, що хто, можливо, ще не знайомий, Оля Цибульська, сама ламбадна, сарабандна, креативна, драйвова і позитивна співачка України. Отож, хто не підписався на її Instagram чи YouTube і на всі її канали, обов'язково слідувати, слухати і насолоджуватися її творчістю. І так уявляти, що Оля Цибульська скоро буде в Чикаго і розкаже всі ці історії наживо і заспіває свої найкращі пісні. Олічка, швидкий бліц на завершення нашого подкасту.
Давай.
Готова? А отож, сова чи жайворонок?
Ну, завжди.
Сова.
Одну популярну пісню чи не дуже 5 популярних?
Одну популярну, так.
Вірші Шевченка чи Лесі Українки?
Леся Українка.
Борщ чи вареники?
Хоча романтика Шевченка мені дуже подобається.
Значить, і то, і то. Борщ чи вареники?
Борщ на сніданок, обід і вечерю.
Яку пісню співачка Оля Цибульська вікне на романтичному побаченні?
Ні, будемо без музики, щоб не збиватись з ритму.
О, це круто. <laughs> Браво. Улюблений український актор чи акторка?
Ірма Вітовська.
І останнє питання, найзаповітніша мрія, окрім перемоги України і смерті Путіна.
Найзаповітніша мрія, щоб моя книга «Цвіти» стала світовим бестселером. До речі, вона є в цифровому варіанті, можете подивитися, зайти на книголав і придбати собі.
Обов'язково скинь, будь ласка, посилання, щоб довго не шукати. Я вже сам заінтригувався і хочу зробити цікавий подаруночок для дружини. Тому буду чекати.
Клас!
Оля, дякую за приємне таке дуже тепле спілкування. Тобі натхнення на нові звершення, на нову творчість, на написання нових книг, на написання нових треків. І чекаємо тебе в Чикаго.
Дякую дуже, обіймаю вас цьому, бережіть себе і до зустрічі.
Все, дякую.
Дякую.
Слава Україні, до зустрічі.
Героям слава!